Жорстоке знищення безпритульних собак триває на Прикарпатті. Про це під час прес-конференції повідомили волонтери Дому Сірка. Зокрема, у мікрорайоні Каскад невідомі двічі палили будку з цуценятами. Одне загинуло, бідолашну тварину поховали діти, котрі доглядали чотирилапих. Ще один жахливий випадок: учень третього класу розпоров собачці живіт. А в Богородчанському районі посеред білого дня молодий чоловік застрелив цілком адекватного пса, яким впродовж декількох років опікувались люди. Цю справу активісти обіцяють довести до кінця.
Я була у Львові, ми доставили труп, зробили вчора розтин трупу, витягнули дві кулі. Ці кулі е, ми будемо направляти на іншу експертизу, яка встановить, з, е, з чого стріляли і взагалі, чи має ця людина дозвіл на цю зброю. Ми будемо йти до кінця. І наша позиція одна: ті, хто стріляє просто так, має відповідати за свої діяння.
Волонтери кажуть, люди, котрі мають схильність до насильства, відчувають свою безкарність за знущання над безпритульними тваринами. А байдужість влади до проблем чотирилапих безхатьків неабияк дивує волонтерів.
В нашій, в нашому місті безпритульність, як би це не було дивно, спонукається владою. Владою, так. Тому що е, на жодній міжнародній конференції, яка була присвячена скороченню, е, на жодних, е, коли люди приїжджали поділитися досвідом, нашої влади не було. Вона не зацікавлена в нашій співпраці. Інші міста співпрацюють з, з містом і є помітні результати. Наша влада все скинула на Дім Сірка.
Боротися з означеними проблемами волонтери закликають усіх охочих. Кажуть, святкувати річницю Майдану ще рано, адже спершу він має відбутись в усіх сферах.